З-під завалів у Золочеві на Харківщині дістали тіло немовляти. Двомісячний хлопчик загинув цієї ночі під час атаки росіян. Троє жінок поранені, їм надають допомогу в лікарні. Окупанти вдарили ракетами С триста о пів на третю ночі. Зруйновано триповерховий готель. Більше про ситуацію розкаже моя колега в Харкові Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Знаємо, що у тебе зараз лунає тривога, тому коротко розкажи, будь ласка, що тобі відомо на цей момент.
Так, Лілія, дійсно, сьогодні о другій двадцять ночі окупанти вдарили двома ракетами. Попередньо це були ракети С триста по селищу Золочів Богодухівського району. Вони поцілили по центру Золочіва, по місцевому отелю. І з-під завалів дістали тіло немовляти. Йому хлопчик, це був хлопчик, йому два місяці, він народився четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Його мати також знаходиться у тяжкому стані, зараз в лікарні, в неї осколкові поранення стегна та голови. Разом з ними витягли також ще дві молоді жінки, їм двадцять вісім та тридцять дев'ять років, вони також знаходяться у лікарні. Після ракетного удару спалахнула велика пожежа. Готель повністю зруйновано, рятувальники до сьомої ранку гасили цю пожежу. Також пошкоджено вибухами сім приватних будинків, місцеві кав'ярні, кіоски, магазини, автостанція, лінії електропередач. Тобто пошкоджень дуже багато. І рятувальна операція триває там ще й досі. І ще хочу сказати, що останнім часом на Харківщині з'являються такі боєприпаси нерозірвані, знаходять їх рятувальники, які не долетіли або не розірвалися. Так, у Великому Бурлуку знайшли прямо на подвір'ї у людей керовану авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят, яка не розірвалася. Рятувальники її знешкодили, вивезли на безпечний майданчик і розірвали. А в полі, в Богодухівському районі, знайшли бойову частину ракети Х тридцять два. Її оглянули спеціалісти, і ось що вони сказали. Прошу пряму мову.
Згідно попереднього дослідження маркувань на вказаній ракеті встановлено, що вона виготовлена у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року, а отже, в період дії санкційних обмежень щодо держави-агресора. Тому встановлення вказаних компонентів може надати можливість відповідним чином реагувати на постачання таких компонентів до країни-агресора, що в свою чергу зміцнить обороноздатність держави.
Це все, що ми встигли розказати на цю хвилину. Лілія, маємо прямувати в укриття, бо у нас повітряна тривога.
Дякую, колего, бережи себе. За ситуацією на Харківщині стежить моя колега Світлана Шакера.